Вітаю, субота, тридцяте серпня. У нас тут нова війна намічається. США готуються до війни з Венесуелою. До берегів Вен- е, Венесуели прямують військові кораблі. Е, Сім військових кораблів і три есмінці, і томагавки. Ось, бачите, куди все пішло. Воно все пішло до берегів Венесуели. Я ж вам кажу, Трамп е, керує і що хоче робить на оцій півкулі, да? А Китай з Росією роблять все, що їм хочеться, на оцій півкулі. Тобто розділили планету навпіл. Я тут що хочу роблю, а ми тут що хочемо робимо. Ну так виходить, ну а що? Так, е, значить, що тут офіційна заява яка, що США ніби будуть боротися з цими картелями, але рівень, рівень підготовки для картелів щось дуже масштабний. А президент Венесуели, а, вони хочуть е, фізичного захоплення президента Вен- Венесуели. Ну, тобто скинути цього е, Мад- Маду, Мадуро, Ніколаса Мадуро, і поставити, ну, іншого, іншого. Ну, давайте питати. А цей Мадуро вже готує своїх е, військових там, підбадрює, підбадрює. Хоча я дуже, ну, мені дуже дивно, вони збираються е, палками збивати томагавки, ну, Венесуела. Ну, з- зрівняйте США і Венесуелу. Ну, США проти Венесуели. Якось, да? Я не знаю, є, є зброя в Венесуели чи нема, але якось щось, мені здається, що якось, може, і, і нема. А може і є. Ладно, давайте питати. США готуються до війни м, з Венесуелою. Туди прямують військові кораблі. Е, м, Плани такі: скинути, м, е, фізично захопити президента Венесуели Ніколаса Мадуро. Чи це дійсно так? Угу. Зміни, роздуми, вибір, десять мечів, башня, колісниця. Ну да. І вони, колісниця, а, до речі, така нашпігована колісниця, сім жезлів, і перемога. Туди е, йдуть кораблі з ціллю перемогти швидко, негайно, максимально, максимально швидко, все. Ну, сила, бачите? Ну, ну, ну що я можу сказати? Ну, сила.
Чи вдасться США скинути цього е, президента Венесуели Ніколаса Мадуро? Чи вдасться США скинути президента Венесуели? Чи вдасться США скинути президента Венесуели? Війна. Плани. Є плани. Ну, може, він сам піде. Уход. Хитрість. Хитрий, хитрий уход. Або скриється, або збіжить. Він може куди-то збіжати, цей президент Венесуели. Карта смерті. А може, і скажуть, що кудись там зник, да? А насправді йому кирдик башка. Ось. І там буде інша влада. Це правда, що м, це все робить е, США в боротьбі з е, боротьба з картелями, що зараз йдуть на Венесуелу. Це все робиться із-за цих картелей. Це правда, що США йдуть на Венесуелу із-за того, що, ну, із-за цих картелей. М. Не тільки, не тільки із-за картелей. Це якась хитрість Трампа, диявол, відлюдник. Ну а що, Трамп теж захотів щось е, таке зробити, як, е, як Путін. Ну а що? Теж хочеться стати таким. Карта диявола. Світ, імператор і хитрість. Я ж кажу, розподіл світу. Взяли ось карту, ось, дивіться. Чітка відповідь. Дві півкулі. Ось розділ, розділили, ось півкуля Трампа, ось півкуля Китая і Росії. Я ж вам кажу, ось карта імператора, керівники. Хтось керує тут, хтось керує тут. Я, я отут керую, Трамп, і хо- що хочу, то й роблю. Ще й на Гренландію піду, і на Канаду піду, і все буде моє. Чи така, це така хитрість? Бачите, що робиться? А ви хочете, а, а ми чекаємо Трамп, щоб з- зупинив Путіна, да? Та вони ж однакові. Вони просто однакові. В них одна і та сама позиція і е, взгляды, і я не знаю, що ще. Ох. Це правильно, що робить зараз США. Це правильні дії. Давайте так спитаємо. А може, це і правильно? Чи, прав... Чи правильні ці е, дії США, те, що вони збираються скинути президента Венесуели, е, ось саме зараз туди йдуть кораблі військові. Це взагалі, ну, правильне рішення?
Ну, мені кажуть ні. Тупик, Трамп, уход, плани. М, Війна, це війна, вищий суд. Мені якось кажуть, ну, ви ж розумієте, що я ж тут не за картелі, тим паче. Ну, але ось сама відповідь, мені кажуть ні. А ну, покажіть, будь ласка, яка ж головна причина того, що саме зараз американські кораблі йдуть до е, берегів Венесуели? Яка найголовніша причина, чого, чого американські кораблі з томагавками йдуть до берегів Венесуели? Головна причина. Трамп. Плани. В нього такі плани. В нього грандіозні плани. Грандіозні, агресивні плани. Хоче щось змінити військовим шляхом, хоче щось змінити, домовитись. Ну, я сумніваюся, що вони будуть намагатися домовитись з цим Мадурою, сумніваюся. Він хоче щось змінити військовим шляхом, показати свою силу. Показати свою силу. Карта війни і башня. Показати в дії, показати в дії свою силу. Ось, війна і башня. Маг. Я, ми, м, це якась демонстрація сили. Розумієте? Ще можна так сказати. Ну, такі справи. А, а оце вчора те, що я питала, те, що сказав, м, сказали про Трампа, що він агент з давніх часів. Агент Росії, агент Кремля. А ну давайте спитаємо, реакція Трампа на цю заяву президента Португалії, по-моєму, да? Е, зай- е, Заява президента Португалії, що він каже, що Трамп агент Кремля і вже давно. Реакція Трампа на це. Реакція Трампа: він пішов на Венесуелу. Ой, дуже агресивний, прям рвет и мечет. Ілюзія, як це так? Я не агент. Я не агент. Розбите серце. Розбите серце. Я можу сказати, що він дуже був злий, агресивний. І ця карта може показувати, що він навіть якось захворів. Це карта хвороби, проблем з серцем. І як от ці проблеми з серцем в нього із-за цієї інформації ще пришвидшились у Трампа. А ще ми з вами бачили чи фото, чи відео, там, де руки Трампа, да, такі в якихось таких синцях, такі кровоподтьоки, там, де, знаєте, якось полопались сосуды. Давайте спитаємо на сьогоднішній день, е, що з Трампом, здоров'я Трампа? На сьогоднішній день здоров'я президента С Ш А Дональда Трампа. Здоров'я, боротьба.
Боротьба, угу. Дорога, уход. Дорога до уходу. Ну, я вам скажу так, що. Ну, йде боротьба, лікування. Лікування. Якісь проблеми з парними органами, нирки, може, там що ще. Е, Тут навіть є карта хірурга. Йде лікування, йде боротьба. Ну, тобто, восстанавливають його здоров'я. А оця інформація про агента Кремля, е, ця інформація йому розбила серце, йому стало погано з серцем. Він дуже був злий, агресивний. А оця заява ще Джей Ді Венса, те, що він каже вчора. Якщо Дональда не стане, то я можу стати президентом. Джей Ді Венс каже. До чого це? Якщо е, Трампа не стане, я аж бігом можу стати на президентом замість нього. До чого взагалі таке казати? Плани. Ну, тобто показати світу, що є такі плани. І що? Такі є плани по правосуддю. А, ну це плани по правосуддю. Тому що ж він там хто? Віце-президент, а після президента в нас президент, віце, ну, віце, ось, по, по правосуддю моя дорога. Так а нащо це казати? Росія, і що? Хитрість, агресія, і що? Росія тут до чого? Ілюзія фінансів. Що, щоб не... У Трампа є проблеми з серцем. Раз, це я кажу вам. Е, Щоб не сталося з ним, м, р- е, Америка буде все одно з президентом і захищена. Щось з, з його серцем. У Трампа щось із с- серце, сосуди, оце все. Є проблеми. Зараз е, йде якесь лікування. Ось такий розклад. Шок на шоці.